Голосування, чи залучати додаткову техніку з підприємств, чи не залучати? Коли це відбулося?
Еще раз, де написано, що я це маю робити? В мене в обов'язку організувати і забезпечити. Ви сказали недостатньо. Я організував. Якщо вам це не підходить, якщо вам не підходить, надайте звернення, я поверну завтра цю техніку.
Я нічого вам не казала, Павло Орестович.
В чому питання?
Яке звернення я повинна вам надати? Ви що?
Не, я ничего.
Павел Орестович, прекращайте заседание.
Я здесь для организации работы. У кого-то еще мнение есть? Если мнений нет, значит, вывод один.
Да, не використовуємо.
Доручити юристам надати правову оцінку завтра до 12 години.
От і все.
Все.
Да.
І ще, поки тут є опора, Ірина Олегівна, ви дійсно хочете знати, чому на минулого разу мене не цікавило, чого комп'ютери ті працювали?
Все.
Дійсно хочете зараз знати? Раз ви задали, то значить хочете знати.
Лариса Валентинівна, у вас якесь таке запіздала реакція, я вибачаю.
Мене не запіздала, трохи з запізненням, але не запіздала. Це у вас запіздала щось.
Ні, у вас.
Я прошу без личных оскорблений, я предупреждал это.
І я хочу пояснити наступне. Так як проходили засідання минулого разу, коли ви жодним чином не надавали слова, а перебивали, кричали, якщо ви не забули, я роздруковувала статтю 157 і особисто вам і іншим членам комісії вручала для ознайомлення, що ви перешкоджали мені здійснювати мої повноваження, ви кричали, повертали мені і казали, що ви дуже добре все це знаєте, то, Ірина Олегівна, минулого разу ви просто затикали рота і не давали можливості висказати свою думку.
Яким це чином відноситься до комп'ютерної техніки?
Я могу.
Точно так же і до
Лариса Валентиновна,
Це ще
комп'ютерної техніки.
спасибо большое за то, что вы
І все.
А що з комп'ютерною технікою
озвучиваете актуальные
Ви
проблема?
вопросы.
запитали, чого я минулого разу не робила.
Но только вопрос в другом.
Я відповіла.
Если мы все такие умные, чего ж мы не организовываем работу, а просто приходим только на заседание задавать вопросы?
Більше я жодного, більше мені нема чого додати.
Почему мы не организовываем работу, не помогаем? Почему? Объясните, пожалуйста.
Нет, ну так они сказали, я в комиссии еще.
Если мы, коллегиальные органы, должны организовать, и вы особисто знаете, що це є порушення, почему вы комиссии не помогаете организовать этот вопрос, а просто задаете вопрос?
Павел Орестович, а с чьей подачи вы, собственно говоря, начали этим сейчас заниматься?
Я же тебе сказал, что как бы это, ну, сказали, что там
Вот сейчас с чьей подачи возник этот вопрос? Не с
Так правильно, так
Павло, ми
моей ли?
нормально что
помогать надо.
рішення прийняли з цього питання.
Гвозди забивать. Я понимаю, что
Павел Орестович, вам
завтра
вопросы в законе вот так, и все на голову.
легко обвинять меня,
Помогайте.
Хорошо.
вам легко обвинять меня.
Нелегко, нелегко.
Вы прошлый раз меня все время пинали, что я ничего не делаю.
Лариса Валентиновна, ми дуже вдячні, що ви підняли це питання. Ми винесли це питання, прийняли рішення, да, звернутися і завтра, коли будуть юристи,
Да. Не коли будуть, а с утра, с 8:30, чтобы занимались, пока не закончат вопрос.
з утра, вони ж з утра і приходять, з утра і приходять і займаються цим питанням.
Коли це вони приходили зранку?
А я не знаю, я не працюю на постійній основі.
Мы комиссионно наняли, не придут работать, значит, будем увольнять.
Ой, дуже, я теж не працюю, але мене теж цікавить це питання. Давайте щось на цю тему поговоримо.
У меня вопрос.
Давай.
Ой, Боже, ще на цю.
Заниматься питанням – це не доручення. Що вони повинні конкретно зробити?
І до якого терміну?
Займатися питанням.
Тогда сформулируйте.
Так я не понимаю, я у вас питаю.
Я тоже не понимаю. Вот вы сейчас ставите вопрос, я, например, не понимаю. Давайте сформулируем, что мы должны доручить юристам.
Все-таки, ну, вы предлагали разные варианты для юриста.
Давай. Еще раз, давайте окончательно сформулируем, что должны сделать юристы для того, чтобы, по мнению комиссии, мы вошли в правовое поле согласно закона. Давайте сформулируем, кто может.
Они должны в письменной форме изложить позицию свою и доказать Ларисе Валентиновне, что по законодательству комиссия
Ларисі Валентиновні?
Комиссии, скажем так.
Чому?
Ми доручали комісійно комісії, ні, не то, що забезпечено,
комісія забезпечена. Вони повинні трактувати
Я
а чи може вона, чи не
закон,
маю свою
може.
що не менше двох, це значить два і більше.
точку зору, мені нічого не треба доводити.
Якщо вже є два, це вже забезпечено. От вони письмово викладуть, поставлять свій підпис, і, можливо, після цього Лариса Валентинівна перестане слухати тільки свою думку, а почне дослухати ще думки юристів.
Ні, ні, давайте так.
Тут питання не в тому, а питання в тому, що залучена
Вона, ні, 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 ні.
Я
Лариса Валентиновна задает
техніка. Без
вибачаюсь,
правильные вопросы, и
договорів.
Павло Орестович, я вибачаюсь, але я вважаю, що дослідження даної теми, такі розмови тривалі з цього приводу, це не що інше, як перешкоджання роботі комісії.
мы должны организовать так, как должно быть.
Ничего подобного.
Тому що робота комісії організована, претензій з боку суб'єктів виборчого процесу, а також членів комісії не було щодо того, що техніки не вистачає.
З порушенням закону, а ви як правник повинні знати, що цього не можна допускати.
Я вам хочу сказати більше того, другий комп'ютер взагалі майже не включається. Скільки я приходжу, він навіть не включається. І говорити зараз про те, що не забезпечена виборча комісія комп'ютерами, я вважаю, що це неправомірно. І претензії в даному випадку не потрібно виражати голові. І ніколи не виникало дане питання, їм потрібно дякувати за те, що підприємства надали комп'ютер. Таким самим чином на минулих турах я працювала на своєму власному комп'ютері. І тоді це нікого не цікавило.
І ви порушували закон, Ірина Олегівна.
Та нема в цьому порушення закону.
Зато ви не порушували, ви вставали з засідання, йшли собі додому, і ви не порушували закон.
О чем? О чем вы говорите? Сейчас, подожди, Буян первый был.
Да, голосували незаконні рішення і не порушували закон.
Я незаконні рішення прийняли.
Разрешите? <clears throat> Павел Борисович.
Те, которые суды ЦВК поотменяла, голосовали, голосовали.
Лариса Валентиновна, я уже встал, можно я скажу?
Що, що, що?
Начинают сейчас рассказывать.
Лариса Валентиновна, я уже встал, можно я скажу одну минуту?
Та говоріть, я вам що заперечую.
Спасибо. Павел Борисович, ну, проблему можно просто разделить, чтобы мы все-таки закончили сегодня заседание, пожалуйста, на два пункта.
А хватит делить, Александр Анатольевич, надо работать одним целым.
Я не могу,
Хватит
Согласен.
пока все не выскажутся, я ж не могу
делить.
Первый момент.
закрыть.
Це проблему він ділить, а не одним цим.
Действительно, есть, ну, такого плана вопрос, что как бы техника, вы помните, после второго тура, когда мы погрузились в разборки, ну, техника
Да нет, он все делает.
Я просидела.
исчезла.
Что значит исчезла?
И если что. Ну хорошо, была вывезена. И если юристам, дослушайте, пожалуйста.
По концу виборчого процесу вона мала бути повернена.
Согласен.
Ну.
Но чтобы комиссия правильно понимала, и мы, ну, не.
Ну, правильно.
И когда мы ее убрали, о чем вы говорите?
Ну, разрешите мне закончить, спасибо.
Давай.
Чтоб не делали мы друг другу нервы, не теряли время, если что-то доручать юристам, то я считаю, что надо доручить, чтобы Ну, скажімо так, цей договор надання був составлен таким чином, щоб всі понимали, з якого по какое число, ну, то есть, чтобы действительно не вышло так, как в сказке у Золушки, что утром <laughs> проснулись, ничего нету. Да, но это не смешно.
Ничего нету того, что не принадлежит.
Совершенно верно.
Вопрос.
Но вот поэтому этот договор должен быть как-то юридически правильно.
А підприємство в будь-який час може відізвати свою техніку, якщо у них виникне в цьому потреба,
Ну так я же говорю, поэтому
Так
не дивлячись на
надо
это их право.
договір. І вони можуть і
составить какой-то договор.
Так пусть составят дальше, они в будь-який час заберут.
припинити дію договору.
Чем ты можешь этому препятствовать?
Хорошо, второй вопрос. У нас что, действительно нету никакого механизма,
Дальше. Заставить исполком дать больше, чем по закону.
ну не то чтобы заставить, но якось зобов'язати.
Давайте пробовать. Мы попробовали, получили ответ. Дальше.
Народ, вот мы сейчас обсуждаем, Александр Анатольевич, мы сейчас с вами обсуждаем такой простой
Вы ж даже не сказали, вы даже не дали информацию.
Да я уже домой хочу уже, ну.
вопрос, очень простой вопрос.
Еще раз, еще раз.
Так иди.
Имеем ли мы право нарушить закон для того, что...
Слушайте, вас вчера до 24:00 не было. Я уже насиделся уже, вот выслушать, понимаете?
Не было, в том-то и дело, понимаете?
Слушайте, Александр
Шо?
Давайте не будемо
Анатольевич, Александр Анатольевич,
Еще раз, еще раз.
звинувачувати.
я дежурила в субботу, я дежурила в понедельник и могла.
Шановні члени комісії, значит, я могу сказать одно. Согласно нашего письма и
И вы сейчас
Давайте якісь рішення.
обращения, мы даже не упомнили о том, что исполком обновил один из компьютеров, поменял нам
выносите на обсуждение вопрос, можем ли мы нарушить закон или не можем. Мы не можем нарушить закон.
Не можем.
системный блок с улучшенными характеристиками.
Раз нет у нас больше техники, значит, мы работаем на двух компьютерах.
Второй соответствует параметрам. Мы даже это не рассматриваем, о том, что кто-то что-то сделал.
Вывод однозначный. Если Криворізька міська рада не може нас забезпечити,
А мы говорим о том, что так вот криками дайте в бюджете не получится, это можно на Майдане там кричать перед казаком Рогом.
Ну, или вы, или он, ну кто так говорит. Я тоже не могу с двух сторон слушать.
Идите домой.
А кричать о том, что дайте больше, чем положено, ну, давайте попробуем. Мы надали, нам дали ответ. Мы считаем, что если нам этого мало, мы как комиссия организовали этот вопрос для того, чтобы организовать работу комиссии. Если мы организовали плохо, так извините, на ту технике.
мы не организовывались, вы только организовали пока.
Павло Орестович, організуйте це виключно
Я такой-сякой плохой, виноват, что организовал, извините.
Можна мені слово?
законний спосіб.
Це сперечання.
Да, пожалуйста.
Ми сьогодні заслухали звіт. Я вважаю, що кожен член комісії, заслухавши звіт, має право висловити свою думку та надати пропозицію. Кому не подобається або він вважає, що порушується виборчий процес, якісь норми закону, він може надати пропозицію. Ця пропозиція надійде до голови. Голова дасть доручення юристам вивчити це питання, і ми розглянемо це на комісії. Тому що це буде безкінечно, кожен буде кричати, щось розказувати, що хто комусь подобається, не подобається. Я вважаю, що треба викладати це в письмовому вигляді, у вигляді пропозицій, де вказувати, що порушено, як порушено, і розглядати це на комісії, а не сперечати.
Очень.